Як додати індекси НУШ в журналі N Z U A? Якщо ми виберемо клас, який не відноситься до нової української школи, то індексів там не буде. Тому переходимо в п'ятий клас, є кнопка «Індекси НУШ». Тут є індекси НУШ для середньої школи, а також індекси дві тисячі двадцять один для початкової школи. Виберемо індекси НУШ і вибираємо індекси, які стосуються нашого предмету. Не вибираємо загальних індексів, адже якщо ви їх проставите в своєму журналі, то інші вчителі їх додати до свого журналу не зможуть. Наші індекси додаються в кінець журналу, прописуються цифрами і підписується при наведенні курсору мишки, позначається, що саме це за індекс. Вони додаються в кінець навіть після оцінки за семестр. Ось вибираємо всі індекси. В мене їх чотири, тому в кінці я отримаю чотири цифри. При наведенні бачимо, що це саме за індекси, і, відповідно, виставляємо оцінки по кожному індексу, так як, звичайно, працюємо з журналом. В класному журналі ці індекси будуть записані в кінці в зміст уроку.